Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. 2 тижні тому подільські перевізники, даїшники, Укртрансавтоінспекція, громадські активісти збиралися для того, аби розібратися із тіньовими конкурентами. Сьогодні ж, власне, те саме, от тільки господарі зібрання – правоохоронці, а зібрання називається брифінгом. Тема теж не змінилася – нелегальні пасажирські перевезення. До слова, Хмельниччина по кількості тіньових маршрутників перша в країні. В Укртрансавтоінспекції кажуть, що процес все ж рушив із мертвої точки.
Нами було з початку року проведено вже 60 спільних рейдів, в результаті чого було виявлено 64 порушення закону України про автомобільний транспорт. Було складено 60, 66 актів і було складено 24 протокола адмінкодексу по 164 статті «Надання послуг без ліцензії». Нами були відпрацьовані такі міста, як Нетішин, були Шепетівка, Городок, Дунаївці. Вчора я сам був в Кам'янці.
От тільки для громадян цього замало, побороти нелегальних перевізників можливо. На думку учасників зібрання, є мінімум три варіанти. Отже, перший несумісний. Аби усе було законно, потрібно, аби патруль із виявлення тіньових маршрутників складався із даїшника, котрий має право зупинити автівку, співробітника Укртрансавтоінспекції, котрий має право перевірити ліцензію, представника ЗМІ, котрий буде усе знімати на відео, і громадського активіста, котрий буде слідкувати, аби ніхто часом не всунув хабара. А ще було б добре долучити до процесу ще й податківця, котрий з'ясує, чи сплатив податки підприємець. Сценарій чимось нагадує українську мудрість: на одного козака три гетьмани. Більше того, його вже опробовують, от тільки без але все одно поки що не виходить.
Є на сьогоднішній день 5 інспекторів на всю область.
Ми теж тими ж самими працівниками ДАІ не можемо перекрити всі дороги. Є проблема в матеріальному забезпеченні, забезпеченні тими самими паливно-мастильними матеріалами.
Варіант другий фантастичний. Нелегальних перевізників не стане, якщо вони усі візьмуть і легалізуються. Однак це для них невигідно.
Той нелегал не везе пільговика, він бере тільки гроші з пільговика. А чому ми повинні везти пільгового пасажира безплатно? Той нелегал не проходить ні ТО, ні медика.
І нарешті варіант третій, реальний – удосконалити законодавство. Власне, на цьому і зійшлися.
Бездіяти не виходить. І дієш теж не зовсім в площині закону. Все це оформимо в письмовому вигляді. Дамо його нашим депутатам, хай піднімається питання на рівні Верховної Ради, тому що прогалини є.
Чи дійде ініціатива Хмельниччини до парламенту, а головне, чи дослухаються народні обранці до зауважень народу, покаже час. А поки мусимо задовільнятися перевезенням без жодних гарантій на безпеку. Юлія Стафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.